Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця, 5 хвилин. Дивіться, вже офіційно, ну, ще раз підтвердила, Генштаб підтвердив, що наші хлопці у ході штурмових дій ну, завдають ворогу значних втрат у живій сили, це під Бахмутом, і заволоділи, звільнили Андріївку. Йде зараз зачистка. І зачистка йде вже практично на іншому краю села, звідкіля вони зайшли, доходять до іншого. Ну, вчора було дуже багато протиречних повідомлень, то Ганна Маляр, то військові. Військові кажуть ні, Ганна Маляр каже да, видно, комунікація там у них була слаба, а зараз ще раз Генштаб підтвердив: Андріївка наша. І це добре, це хто знає ландшафт, ті розуміють, що Андріївка, Кліщіївка, це все перекрито, всі дороги потім росіянам, всі підвози, вся логістика під вогнем нашої артилерії, наших хлопців і під контролем нашої армії. Друзі, і ми допомагаємо хлопцям. Дощі, холодно, вже ночі прохладні у нас на Донеччині, не знаю, як на Херсонщині, мабуть, ще не так, а на Донеччині, на Луганщині так. Це там, де ми допомагаємо своїми спальниками. Я дякую Веліхову Георгію за донат, Бахмат Тамарі, Бердніковій там Наталії. Я всім дякую, хто підтримує канал. Я всім дякую спонсорам. Величезна вам подяка. Ми робимо добру справу. Друзі, ну і ще про Антонова. Я маю на увазі про завод Антонова, про Мрію. Як сказав речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко, посадовці Антонова не дали військовим облаштувати належну оборону Мрії у Гостомелі. Речник СБУ Артем Дехтяренко. Да? Вони не допускали військових на територію підприємства, там, де ангари, там, де стояла Мрія, створювали перешкоди, а також забороняли створювати оборонні і захисні споруди. Ось це і вийшло, так і трапилось. Можливо, якби там були хоча б якась зенітна установка, можливо б щось не прилетіло, можливо б щось не долетіло, можливо б не так прийшли. Ну все може бути. Ми не знаємо, що могло би бути, але працівники, я так вважаю, що це керівництво підприємства Антонова. Ну, треба розбиратися. У СБУ дуже багато роботи. Для чого це робили? Навіщо це робили? Щоб потім мрію подарувати Росії, українську мрію Російській Федерації, щоб потім мрія наша працювала на них? Для чого? Чому не вилетіла мрія? Могла же вона вилетіти? Все могла і все можна було. Ну і основна наша тема Це про контроль наших можновладців і про контроль України. Давайте так, Джо Байден призначить спецпредставника з питань відновлення економіки України. Не постачання озброєння, не військові постачання, а оновлення економіки України. Ну, цим представником стане екс-міністерка торговлі Пенні Прицкер. Це пише New York Times. Ну, адміністрація президента США занепокоєна довгостроковими економічними виживанням нашої держави. Вони за нас піклуються. Не ми за себе, вони за нас. Я вам зараз розкажу. Ну, тому він і призначає Прицкер, і Прицкер буде заохочувати інвестиції в нашу державу. Да? Буде приймати участь в розробці стратегії і залучатиме кошти із-за кордону та всередині країни. І, звісно ж, буде контролювати розтрату цих грошей. І не треба тут, знаєте, так, ставати в позу і казати: ми самі, ми самі, ми самі. Ні, друзі, не виходить у нас у самих <laughs> піднімати економіку України. Тим паче, що на підняття і на відновлення економіки нашої ми не здатні це зробити самі зараз, тому що ми крадемо. Ми крадемо всі. Від частного підприємця кав'ярні до Ахметова, найбагатшої людини. Крадемо всі. Що значить крадемо? Не доплачуємо в бюджет України, не доплачуємо зарплатні і так далі. І ось американці, бачучи це, будуть це контролювати. А я вам хочу сказати ще одно. Давайте туди, куди американці входили економічно, давайте розрізнимо це не військовим шляхом, військовим, ну, мало було де там 50-50 перемога, да? Наприклад, там буря в пустелі, да, перемога, там, Афганістан, ну, по-різному. А ось де економічно, дивіться, Японія після Другої світової війни. Яка зараз Японія? Туди ввійшли американці. І вони брали під патронат Японію і працювали. І де Японія? Південна Корея. Південна Корея — це щось, ну, бомба. Це єдина країна, яка повністю забезпечує себе озброєнням. Повністю сама. Американці як взяли спочатку, так і вели, і ведуть до цих пір практично. Далі, Німеччина післявоєнна військова, ФРГ і Демократична Республіка Німеччини. Да? І що? Ось яка Німеччина. Далі, Польща. Польща — це ж повністю економічна була співпраця з Америкою. Повністю. Ізраїль той же самий, друзі. Де Америка входить економічно, там перемога, там Класно. Ну і я дуже задоволений, що буде контроль за нашими посадовцями, що буде контроль за грошами, які будуть приходити і доходити до нас. Ну, і я думаю, буде жорсткий контроль. І я думаю, буде жорстке покарання наших невігласів і наших тих, кого ми туди приводимо. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері у нас стрім, буде цікаво. Україна переможе.